Яка ж сьогодні погода? Татті, так холодно.
Ура! Сніг, сніжок!
Татті, я зараз змерзну.
Бідний Місіфу, я тебе висушу.
Татті, мені все ще дуже холодно.
Спробуємо тебе висушити теплим повітрям.
Татті, я виглядаю як кулька.
Ну, добре, ходімо вже.
Що? Але ж там холодно.
Заспокойся. Трес, тріс, трас, Татті та Місіфу вдягнуться за погодою враз. Ой-ой-ой, глянь, які ми милі.
А головне, нам тепло. Так набагато краще.
Дивись, Місіфу, так багато снігу. Як щодо покликати Лілі?
Давай.
Дзеркало, подзвони моїй молодшій сестрі.
Привіт, Татті. Вау, так багато снігу.
Гайда гратися разом у снігу.
Так, так.
Чекатиму на тебе на озері.
Супер, там ми зустрінемось.
Дивись, дорогу засніжило.
Подивимось, де ж моя снігова шапочка? О, моя ковбойська шляпка. Треба приміряти. Уперед, конику! Уперед! Глянемо, що ще у нас є. О, моя бейсбольна кепка. Ось вона. Тепер я не змерзну. Вдягаємо на голову.
О, Місіфу, без снігоступів так важко.
Маєш рацію, Татті. Давай повернемося за ними додому.
Тепер по снігу легко нам іти, по снігу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А йдемо ми до озера, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Он до озеро, гайда, Татті.
Вау, Місіфу, яка краса! Усе озеро замерзло.
Вау! Ай, Татті, що ти наробила?
Я? Нічого. Ай!
Якщо це була не ти і не я, то тоді хто це зробив?
Великий сніговик.
Хто? Це була Лілі.
Це була Лілі.
А тепер війна сніжками.
Ай! Моя черга. <laughs> Ай! <laughs> Дуже весело.
Отримуй!
Ай!
І оце.
Ай!
<laughs> Я влучив у вас обох. <laughs>
Приготуйся, Місіфу, цей сніжок я приготувала для тебе.
Ой-ой-ой-ой, страшно.
Лови!
<laughs> Промазала. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А я ні. Так весело. <laughs> З вами так весело, друзі. А давайте зробимо сніговика разом.
Так, так, так.
Так, так, так! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А тепер поставимо голову.
І маленьку руцю ось сюди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Місіфу, хочеш приробити носик морквинку?
Так, Татті, хочу.
Який милий сніговик!
Ура!
Ура! Татті, а ти зможеш його оживити?
Добре. Трес, тріс, трас, сніговик оживе враз.
Вау, друзі, дякую за те, що оживили мене. Знаєте, що я найбільше люблю зимою? Кататися на ковзанах.
Тоді гайда кататися!
Гей, Місіфу, ти вмієш кататися на ковзанах?
Ні, але я не думаю, що це дуже складно. А, все-таки трохи складно. Ай, боляче, ай! Як ковзати на чотирьох лапах, ай!
Як весело!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Крутяк!
Ой-ой-ой-ой! Допоможіть! А!
А? Татті!
Ой, вона замерзла.
Біднесенька моя сестричка.
І що тепер робити? Я знаю, хто їй допоможе, але нам потрібні сани.
Я їх створю за допомогою магічної палички.
Не треба, Лілі. Чому? Тому що вона не вміє користуватися паличкою правильно.
Труски-патруски, сани появлюски.
Лілі, ти перетворилася на сани.
Ой-ой-ой-ой-ой, але думаю, це не страшно.
Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А он і хатка Санта Клауса. Ми майже там. Ура!
Що з вами сталося, друзі?
Санта Клаусе, нам потрібна ваша допомога, щоб розморозити Татті і повернути Лілі до її нормальної форми.
Не хвилюйтеся, моя магія усе виправить.
О, ура! Я знову я!
А Татті ми просто поставимо в хаті. Ставте тут. А тепер магія.
Холодно, холодно, холодно.
Тобі, Люба, треба випити трохи гарячого шоколаду.
Дякую.
Дякую, Санта Клаусе, що врятували мою сестричку.
Будь ласка, а тепер кожному по цукерці.
Ура! Ура!
Дуже смачно.
Хочете побачити Рудольфа?
Так! Рудольф! Рудольф! Рудольф!
Рудольф, час їстоньки. Тримай свої маленькі морквинки.
О, ні, моя цукерочка.
Хоу-хоу-хоу-хоу-хоу-хоу.
Тримай мою цукерку, Місіфу.
Дякую, Татті.
Ходімо, діти, я покажу вам дуже цікаве місце.
Ого, скільки листів!
А ви вже написали ваші?
Ні,
ще ні.
То чого ми чекаємо? Давайте напишемо.
Цього Різдва я хочу.
Шановний Санта Клаусе, цього Різдва я хочу.
Отже, Санта Клаусе, ми вже, можна сказати, друзі з вами. А ще я себе поводив дуже-дуже добре.
Отже, діти, ви закінчили?
Так!
Дуже добре. Давайте сюди.
Ми сумуватимемо.
Ми сумуватимемо.
Сумуватимемо.
І я так само.
Бувайте!
Побачимося на Різдво. Щасливого Різдва! О-хо-хо!